Росіяни завдали ударів по Києву. Пролунали вибухи і сталися пожежі. Чергова атака армії РФ обернулася дечим незвичайним. І на місцях влучань знайшли те, що усіх реально вразило. Рашисти часто завдавали ударів по столиці, але цього разу помітили дуже дивну деталь. Паралельно на ЧАЕС є нові проблеми, поки Путін знову обстрілює Україну. Про це все будемо говорити далі. Усім вітання, я вдячна за те, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь надалі разом з нами. А я буду розпочинати. Почну з того, те, що російські війська запустили ударні безпілотники і у Києві пролунали вибухи. Як повідомив міський голова Віталій Кличко, у Святошинському районі впали уламки безпілотника, через що сталося загоряння на території промислового підприємства. Також палали автівки в дворі житлового будинку поруч, додав він. Водночас були влучання ворожих БПЛА чи уламків і постраждали цивільні об'єкти у 4 районах області. В Обухівському районі було пошкоджено приватні будинки. У Вишгородському районі загорілося приміщення виробничого цеху. У Фастівському районі складське приміщення. У Бориспільському районі руйнувань зазнав приватний будинок. Серед об'єктів, у які намагаються влучити рашисти, як ми знаємо, є і Верховна Рада, яку, до речі, вже намагалися атакувати безпілотники окупантів. Так раніше стало відомо, що російське БПЛА цілив у Верховну Раду, і про це повідомляв народний депутат Максим Бужанський. Дрон намагався грохнути будівлю Ради, але був збитий біля порога. Біля порога парламентаризму, можна сказати, зазначив він. У Верховній Раді також підтвердили, що біля будівлі парламенту після однієї з нічних атак РФ знайшли уламки збитого безпілотника. Більше того, Російська Федерація активно використовує дрони типу «Шахед» для атак на важливі об'єкти України, зокрема на енергетичну інфраструктуру. Окупанти намагаються нищити енергосистему України, особливо в зимовий період. Напередодні РФ атакувала Миколаївську теплоелектроцентраль, зруйнувавши електрогенерацію підприємства та залишивши без тепла близько 46 тисяч абонентів. Серед об'єктів, які також постраждали від ударів рашистів, на жаль, є і Чорнобильська АЕС. І наразі ліквідація наслідків влучання російського дрона в саркофаг на Чорнобильській АЕС триває. Рятувальники гасять загоряння вже п'ятий день. Про це інформує прес-служба Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів України. За їхніми даними, станом на ранок коливання поточних значень перебувають у звичних для кожного пункту межах. Радіаційний стан під постійним контролем. За результатами огляду арки стало зрозуміло, що дронова атака пошкодила зовнішню обшивку. Також наскрізні руйнування завдані на площі до 15 метрів квадратних. Фахівці виявили дефекти обшивки та пошкодження внутрішнього заповнювача обшивки. Також наявні руйнування болтових з'єднань. Окрім того, на несучих конструкцій деформовані вузли з'єднань верхньої частини гаража техобслуговування. Але при цьому, як розповів голова Держатомрегулювання, головний державний інспектор із ядерної та радіаційної безпеки України Олег Коріков, наразі на ЧАЕС не зафіксовано тління матеріалу захисного покриття після російської атаки.
Однак арка насунулася на об'єкт укриття. За попередньою інформацією, на ЧАЕС не виявлено тління матеріалу покрівлі. Арку будували на відстані від енергоблоку номер 4, будували на землі. Зараз вона насунута на блок номер 4, на об'єкт укриття, і там навантаження досить велике, сказав Коріков. Він уточнив, що на четвертому енергоблоці ЧАЕС збудований об'єкт укриття, який за час експлуатації деградував. Через це прийняли рішення звести зверху арку, яка б забезпечила ізоляцію об'єкта. За словами глави Держатомрегулювання, на об'єкті укриття є нестабільні конструкції, які потребують або стабілізації, або демонтажу. Час експлуатації таких конструкцій триває до 2029 року. Але з урахуванням того, що зараз об'єкт укриття не виконує функцію з ізоляції, небезпека у нас знову активізувалася щодо нестабільних конструкцій блоку номер 4 і об'єкта укриття, додав він. Головний держінспектор із ядерної та радіаційної безпеки підкреслив, що нині працює оперативний штаб з управління аварією 14 лютого. Пожежа розповсюдилася на значну територію оболонки і зараз фактично непрацездатні низка обладнання і системи, які були збудовані за індивідуальним проєктом, щоб забезпечити захист навколишнього середовища від рештків зруйнованого блоку номер 4. І зруйновано ряд систем, аби проводити подальші заходи із перетворення ЧАЕС на екологічно безпечну систему, сказав Коріков. Загалом очікується, що ремонт укриття розпочнеться, коли пожежу повністю загасять. Ну а тим часом представники МАГАТЕ підтвердили повідомлення української влади, що рівень радіації на місці не змінився. У Міністерстві внутрішніх справ назвали фейковим повідомленням про попередження щодо викиду радіації, що має статися найближчим часом. Вказана інформація не відповідає дійсності. На території ЧАЕС продовжується операція з ліквідації наслідків російської дронової атаки, повідомили у відомстві. Також гідрометеорологічний центр здійснює регулярний моніторинг рівня радіації. Він залишається у межах норми. Загрози для громадян немає. Закликаємо громадян не поширювати неперевірену інформацію та довіряти тільки офіційним джерелам інформації, додали у МВС. Також зазначимо, що за результатами попереднього обстеження на ЧАЕС виявили серйозні пошкодження конструкцій, спричинені ударом ворожого БПЛА. На цей час радіаційна ситуація спокійна, тому ніяких викидів не може бути. Але якщо будуть повторні удари по таких об'єктах, то ситуація може змінитися, розповів голова ДАЗВ Григорій Іщенко. Він додав, що ситуація з радіаційним фоном на території майданчика ЧАЕС, зокрема на НБК, залишається без змін із початку пожежі до сьогодні. За словами голови ДАЗВ, жодних викидів радіоактивних речовин або підвищеного опромінення персоналу не виявлено, а параметри радіації знаходяться в межах контрольних рівнів. Іщенко повідомив, що планується нарада за участю багатьох науково-дослідних інститутів для того, щоб дати оцінку пошкодженням НБК і передати її керівництву держави.
До слова, раніше генеральний директор МАГАТЕ Рафаель Гроссі заявив, що українські пожежники цілодобово працюють у морозну погоду, щоб повністю загасити невеликі пожежі, які все ще тліють після удару російського безпілотника. Ну а про те, що у разі повторної атаки можуть бути проблеми, розповів і Микола Штейнберг, інженер-ядерник, який був головним інженером Чорнобильської АЕС після аварії на станції. За його словами, бойова частина ворожого дрона упала у повз саркофаг. Його не пошкоджено. І з погляду радіаційних проблем ситуація на Чорнобильській АЕС не погіршилася. Цього разу ні. Що буде далі, не знаю. І з погляду відновлення сьогодні там працювали проєктанти, шукають технічні шляхи для відновлення. Цього разу все минулося, скажімо так, акцентував він. Водночас можуть бути проблеми в разі повторної атаки рашистів та попадання бойової частини по саркофагу, вважає Штейнберг. Інженер зауважив, що у разі масованої атаки по об'єкту не буде нічого хорошого. Боятися у паніку впадати на відстані 3-4 кілометри від об'єкту не треба. Об'єкт холодний. Це не 26 квітня, коли гаряче повітря, гарячий потік підіймав радіоактивність і розносив її на велику територію, констатував він. Ну а далі ми з вами поговоримо також і про те, що Рафія вкотре атакувала Україну ударними дронами «Камікадзе» типу «Шахед». У Кіровоградській області дрон врізався у житлову багатоповерхівку. Як повідомляє очільник Кіровоградської ОВА Андрій Райкович, ворожий безпілотник влучив у багатоповерхівку у Долинській. Троє постраждалих, їм одразу надали медичну допомогу. Евакуйовано мешканців з 38 квартир, зазначив він. За словами Райковича, на місці події працюють усі відповідні служби. Також ворожі безпілотники атакували і Кропивницький район. Постраждалих, на щастя, немає. Але за усі ці цинічні удари рашистів буде відплата. Так, у Білгородській області Росії невідомі дрони атакували нафтобазу «ЮТЕК». Про це повідомляє російське опозиційне видання «Астра». До цього цей об'єкт також був атакований безпілотниками. Джерела розповіли журналістам, що безпілотники атакували територію нафтобази «ЮТЕК» у селищі Прохорівка, що у Білгородській області РФ. За даними видання, цей об'єкт вже атакували дрони у травні 24-го року. Тоді пошкодження зазнав резервуар із бензином. У виданні підкреслили, що це вже 16-й нафтовий об'єкт, який атакували на території Росії за перші 2 місяці 25-го року. До слова, раніше джерела підтвердили, що СБУ та ССО разом атакували два ворожих підприємства – Ільський нафтопереробний завод та нафтоперекачувальну станцію Кропоткінське у Краснодарському краї Росії. На заводі почалася сильна пожежа, а НПС вдалося вивести із експлуатації. Також у районі Ільського нафтопереробного заводу пролунало не менше ніж 20 вибухів. На заводі розпочалась пожежа, яку підтвердили навіть місцева влада. Зазначається, що цей завод містить 6 технологічних установок перероблювання нафти з загальною потужністю у 6,6 мільйона тонн на рік. У лютому минулого року дрони СБУ вже вразили цей об'єкт. Тоді була пошкоджена установка первинного перероблення нафти ціною 50 мільйонів доларів США.
Другою успішною ціллю українських безпілотників стала нафтоперекачувальна станція Кропоткінська. Це найбільша нафтоперекачувальна станція Каспійського трубопровідного консорціуму на території Росії. Внаслідок атаки НПС зупинився, її вивели з експлуатації. Зараз перекачування нафти йде в обхід цієї станції. І ці нафтові заводи та нафтоперекачувальна станція Росії є цілком законними військовими цілями для України. Вони не лише працюють на оборонку РФ, забезпечують паливом ворожі війська, але і є важливим для економіки країни, котра фінансує війну завдяки нафтовим надприбуткам. Тож візити дронів на ці об'єкти продовжуватимуться, повідомив співрозмовник. До слова, російські пропагандисти бідкалися, що напередодні низку їхніх областей масово атакували невідомі добрі дрони. Ба більше, окупанти навіть писали про запуск ракети «Нептун», яку нібито збила їхня ППО. Ну а тим часом колишній співробітник СБУ Іван Ступак розповів, чи позначиться ураження нафтопереробної галузі Росії на постачанні палива для російської армії. За його словами, Ільське НПЗ атаковано вже втретє. За даними місцевих, що мешкають неподалік від російського підприємства, вони чули вибухи і бачили спалахи. Окрім того, було уражено Кропоткінську нафтоперекачувальну станцію Каспійського трубопровідного консорціуму. По цій системі здійснювалася прокачка нафти, і зараз вона практично зупинена. Рашисти спеціально перемикають ці трубопроводи, щоб обходити пошматовану ділянку, пояснив колишній співробітник СБУ, зауваживши, що регулярні удари дронами по російських нафтових підприємствах завдають значної шкоди окупантам. Однак, на його думку, попри це, є очевидна тенденція, що ураження НПЗ є доволі відчутними для російської економіки. Ці НПЗ будувалися, за словами колишнього співробітника СБУ, у жирні для РФ часи 2000-ні, 2010. Ці нафтопереробні комплекси запускали іноземні фахівці – норвежці, швейцарці. Підприємства мають багато складного коштовного обладнання, яке куплялося тоді, коли співпраця Росії з західними країнами була тісною. Але зараз відновлювати ці заводи, знаходити запасні деталі все важче. Тому головна мета українців – зупинити російське виробництво, переробку палива, його експорт за кордон. Немає експорту, немає виторгу, немає грошей, немає сплачених податків, немає зарплати російським працівникам. Ну і до бюджету не надходять гроші, підкреслив Іван Ступак. Він додав, що за статистикою за 2024 рік приблизно 13% потужностей російської нафтопереробної галузі не працювали саме через українські комбіновані удари. Це означає, що Росія не заробила певну частку грошей і не кинула їх на війну. Ну а я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайку і залишайтесь з нами в наступних випусках. До зустрічі і надалі.